Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні в нас з вами дуже цікава тема, яку я минув чомусь, е, геть забув про це. Е, Про це мені нагадав один гравець. До речі, якщо у вас є якісь питання, можете додаватися в групу в Discord. Там зараз не дуже багато активності, тому що кінець сезону і, звичайно, людям вже багатьом не цікаво там знаходитись, спілкуватися чи щось іще. Не знаю точно, що туди взагалі додавати поки що. Я думаю, що на даному етапі це буде виключно канал для того, щоб вам хтось зміг відповісти на якісь питання. Можу точно сказати, що поки що глобально ним не займався, тому що, ну, стільки часу витрачати на те, щоб сидіти і спілкуватися з кожним гравцем, ну, навряд чи є в мене, чи навряд чи є в когось із е, інших гравців, ну, чи інших людей. Тобто, е, скоріше за все, що він буде більш активнішим на початку сезону, але він, в принципі, існує. Якщо у вас є якісь питання, можете задавати їх в Діскорді. Або ж на каналі. На каналі навіть краще, тому що це піднімає активність каналу, але якщо є таке бажання, можете задавати їх в Діскорді. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? Ми поговоримо з вами про е, варіацію збірки. Е, ми з вами обов'язково е, вирішимо все ж таки, яка збірка ліпша, яка з них краще, і як нам використовувати взагалі е, нашого персонажа. Ми з вами розглянемо збірку та, що зараз найсильніша в сезоні, тобто збірку через гідер. Так, давайте ввімкнемо зілля, щось не вмикається з це моє зілля, ввімкнулося, все добре. То, видно, був якийсь баг у нас. Повмикаємо додаткові також. Це щось, мабуть, зі зв'язком трошечки. Ну, сподіваємося, що нас не викине зараз з гри. Дивіться, в чому був сенс. У нас була збірка ту, що ми використовували для того, щоб проходити надвисокі рівні ями. Вона використовувала ось це прекрасне кільце. Також вона використовувала ось ці черевики, але в чому був її мінус? Чому вона мені не подобалася? Тому що в цій варіації збірки у нас менша кількість нашого Х П. Це основна причина, чому я її не полюбляю використовувати.
Е, давайте її ввімкнемо. Ось у нас ця збірка. І вона має сім тисяч хп. Мене не дуже сильно це влаштовує, також мене не влаштовує, що тут не перекривається нормально броня, і нам постійно потрібно використовувати ось це зілля для того, щоб її перекрити. Тобто нам потрібно постійно його вмикати для того, щоб воно у нас працювало. Це, звичайно, не супер велика проблема, друзі. Це, звичайно, вирішується тим, що ми просто можемо е, купити це зілля, але мені більше подобається грати такими збірками, які можуть взагалі не використовувати зілля. Е, наприклад, по тій причині, що я проходжу якийсь звичайний контент, де мені не потрібно стільки захисту, стільки урону, або взагалі в мене, наприклад, е, трьохсотий рівень парагону, і мені ці зілля просто-напросто не потрібні. Щоб е, тут не займати просто багато місця, е, я їх можу просто не носити з собою. Тобто не носити ось ці три додаткові зілля, головне наше зілля на урон. Навіщо, якщо гліфи в мене всі прокачані, тобто е, у, у нас е, збережеться чотири слоти, як мінімум, е, під щось корисніше, наприклад, під проходження до босів. Е, Так що мене не влаштовувало? Мене не влаштовувала кількість ХП. Я вирішив зібратися по-іншому. Чому? Все буде виглядати точно таким же майже чином, але трошки по-іншому. І все одно воно буде працювати. І ми це доведемо, тому що ми з вами пройдемо портал. Я замість того, щоб пояснювати вам з приводу цієї збірки, тому що ми її вже розглядали на каналі, тобто всі навички застаються точно таким же самим чином. В парагоні в нас нічого не змінюється. Збірка є в огляді на каналі, всі символи абсолютно будуть виглядати точно таким же самим чином. Нічого змінюватися не буде. Будуть змінюватися тільки предмети. І я б хотів вам розповісти не просто про символи там, чи ось ці вузли, які ми всі з вами вже бачили. Я б хотів вам розповісти, що зробити для того, щоб ця збірка гралася нормально, але трошечки по-іншому. По-перше, я буду використовувати іншу зв'язку рун. Чому? Зв'язка рун Цирвекс, вона прекрасна, вона абсолютно точно посилює нас, і її сто відсотків можна використовувати. Але мені чомусь більше подобається зв'язка рун е, Нагу С, ніж зв'язка рун Цирвекс, тому що Цирвекс просто посилює наші вміння на плюс один на десять секунд. Е, тобто ми можемо е, додати навіть е, більшу кількість е, урону до наших гідер. Але е, я ліпше буду використовувати Нагу С по тій причині, що коли ми використовуємо Нагу С, ми отримуємо бонус від наших компаньйонів, тобто від е, восьми вовків, які у нас тепер будуть. І за рахунок того, що ми отримуємо бонус е, від вмінь призову за кожне створіння на двадцять два відсотки, я вважаю, що це руна краще по тій причині, що ми швидше будемо відновлювати е, свою ману, ми будемо наносити більше урону, ми будемо збільшувати свою швидкість переміщення, і саме головне, що ці вовки е, будуть, е, скажімо так, танкувати, вони будуть давати нам можливість е, менше переживати за те, що до нас підбіжить якийсь монстр. Тобто вовки, вони дуже чудово е, справляються з цією задачею, що вони можуть просто-напросто, ну, робити хаос на екрані, вони можуть сповільнювати монстрів, і вони чудово е, не дають е, можливості цим монстрам взагалі до нас дібратися. А урону ми не втрачаємо якусь велику кількість, тобто, що зв'язка рун Цирвекс, що зв'язка рун Нагу С працює чудово, а Нагу С нам допомагає також в захисті. Далі, по зброї у нас все те ж саме. Зброя не змінюється, просто тут використовую зброю та, що в мене була, ну, скажімо так, початкова. Ця зброя трошечки ліпша, ну як трошечки, на три зірочки, тому використовуємо її. Далі, я не дуже сильно полюбляю постійно телепортуватися через ворогів. Тобто для того, щоб відновити нам ось це інферно, нам потрібно постійно телепортуватися через ворогів. Тому ось ці черевики, вони абсолютно прекрасні, вони зручні, але в мене немає такого стилю гри, щоб постійно через монстрів стрибати. Тому я використовую звичайні черевики з аспектом на те, щоб відновлювати наш Ultimate Inferno, по тій причині, що мені так просто-напросто зручніше. І щоб наше ухилення також відновлювалося скоріше. Також головна причина, чому я їх використовую, це те, що ми тут можемо перекрити нашу броню. Тобто на цих черевиках у нас є чудова можливість взяти додаткову броню, щоб не носити додаткове зілля, і також ми можемо тепер просто стояти там, де нам подобається. Тобто нам монстрів не потрібно тримати в групі, нам їх не потрібно обов'язково через них стрибати. Ми можемо відновлювати свій ультимейт за рахунок того, що ми будемо використовувати інше кільце.
Е, Про нього далі. Чому ми використовуємо це кільце? Якщо подивитися на аспект, він дає тридцять п'ять відсотків до урону додаткового, плюс п'ятнадцять відсотків, коли вороги заморожені, тобто п'ятдесят відсотків. Якщо подивитися на наше кільце беззоряного неба, воно, що саме головне, воно дає плюс шість до наших основних навичок, а за рахунок аспекту в нас гідра також основна навичка, воно здається дуже крутим і дуже гарним, але сенс в чому? Якщо ми будемо використовувати це кільце, то нам потрібно змінювати руни. Руни ми змінювати не хочемо. Тому ми будемо використовувати звичайне кільце не лише за, за, заради того, щоб наносити також п'ятдесят відсотків урону, тому що за рахунок рун Ігнітул у нас будуть вороги заморожуватися. Тобто цей аспект буде працювати наповну. Ми будемо наносити на п'ятдесят відсотків більше урону, що за рахунок цього кільця, що за рахунок цього кільця. Але тут ще є плюсик до основних. Але так як у нас від черевиків, замість того, щоб ми стрибали через монстрів, ми хочемо стояти, у нас не вистачає часу, щоб відновити наше інферно. І нам потрібно ось звичайне кільце з загартуванням на час відновлення інферно, тому що ми хочемо швидше його ще відновлювати. Тобто, щоб тут було не двадцять п'ять секунд час відновлення, а щоб був час відновлення сімнадцять секунд. Ну, тобто на десять секунд менше, тому що цей аспект і це кільце буде чудово працювати в синергії між собою. Ми просто-напросто використовуємо все те ж саме, що в нас було і до цього моменту в збірці, в збірці. Лише що ми змінюємо, ми змінюємо руни, щоб отримати більше захисту, тобто цей обладунок не обов'язковий, це просто два різних обладунки трошечки, які між собою схожі. Ми використовуємо інші черевики і інше кільце для того, щоб просто-напросто нам було з вам, з вами зручніше якось просто грати. Тому не буду далі довго розповідати про, скажімо так, ці всі, ці всі речі. Краще підемо і перевіримо з вами це все в ямі. Тому що яма, звичайно, це основна наша така активність, в якій ми можемо перевірити взагалі силу нашого персонажа. Вімкнемо з вами сотий рівень ями. Якщо пам'ятаємо, ця збірка, що в нас грала через е, Е, всі ці предмети, ті, що в нас були до цього моменту, в нас вона проходила цей рівень ями десь за п'ять-шість хвилин. Тобто ось ця збірка повністю з таким е, е, самим парагоном, тобто абсолютно ідентичним, нічого ми тут не змінювали, все виглядає точно таким же самим чином. Вона в нас проходила за п'ять-шість хвилин. Тобто наша ціль зараз пройти також з вами е, цей рівень порталу приблизно за такий же самий час. І що я хочу сказати, що ви можете абсолютно точно використовувати або один, або інший варіант збірки. Я використовую цей варіант, тому що е, по урону е, в мене персонаж не просідає, а в стійкості я виграю, тому що в мене працюють руни е, Нагу С. Е, вони постійно створюють вовків, які допомагають нам просто краще справлятися з нашими монстрами, тобто вони дозволяють нам більше бути захищеними, що я вважаю дуже важливо для нашого персонажа. Та й в принципі, ну, для багатьох персонажів ці руни працюють також чудово. І я думаю, що є сенс використовувати ці предмети звичайні, тому що в нас тепер немає цілі постійно рухатися крізь монстрів. Тобто ми можемо спокійно стояти там, де нам подобається, нашим персонажем, і все одно наше інферно буде відновлюватися максимально швидко. Звичайно, можна взагалі поставити руни Неозек для того, щоб відновлювалося це інферно ще більш швидше. Але нам цього не потрібно. Нас влаштовує той час, за який воно відновлюється, ну, в такому варіанті, як зараз. Тобто ті декілька секунд, які ми втрачаємо, вони нам не настільки критичні, щоб прямо сильно переживати за те, що ми дуже сильно втрачаємо в уроні. Тому що, як показує практика, допоки діє це інферно якийсь час, все одно в нас урону вистачає, і ми дуже сильно по урону не просідаємо. Звичайно, очевидно, краще використовувати ту варіацію збірки, яка може максимально швидко, максимально точно, ну, стовідсотково відновити це інферно. Але якщо у нас немає цілі проходити супервисокі рівні ями, але ми хочемо просто пройти нормально там сотий рівень ями, сто п'ятий рівень ями, то ми можемо використовувати просто-напросто цю варіацію збірки. Чому? Тому що вона більш проста, вона не потребує жодних абсолютно ніяких, ну, навичок для того, щоб нею грати. Так, ну зараз ми померли, бо трошечки заговорилися. Але це не означає, що вона менш стійка. Тобто основна е, причина, чому я не полюбляю використовувати ту варіацію збірки, тому що вона е, дуже сильно просідає по захисту. Тобто сім тисяч е, е, до нашого здоров'я. Ну, я вважаю, що це дуже мало. Мені, якщо чесно, ну, максимально незручно так використовувати цю збірку, тому що, е, як ми бачимо, я навіть, ну, і в сотому порталі, якщо не дуже сильно там зосереджений, я все одно можу втратити свого персонажа. Мені набагато легше е, грати за збірку, яка сто відсотків може встояти, в якої е, немає ніяких проблем там зі стійкістю. Це просто ми не протиснули з вами наш е, льодяний обладунок, тому наш персонаж помер. Це не означає, що збірка там не працює чи щось таке. Ну, просто-напросто я звик вже грати в якихось нескладних івентах, там, де я забуваю протискати додаткові якісь клавіші і просто-напросто не протискаю вже ні цей щит, нічого, не протискаю ні інферно, протискаю постійно лише гідер і все. І просто, ну, використовую свого персонажа таким чином, що е, на ньому працює лише, е, лише, по суті, одне наше вміння. Тобто все максимально зробив для того, щоб максимально грати на ньому, ну, як однокнопочним ігровим процесом, <laughs> скажімо так. Тобто я вважаю, що це основна ціль – зібрати персонажа таким чином, щоб він максимально був простим у використанні. Тобто для того, щоб у нас була максимально е, висока можливість е, для того, щоб використовувати його без ніяких проблем в будь-яких івентах. Тобто, щоб ми спокійно проходили Helltide, босів, підземелля, все що завгодно, все що заманеться, без ніяких е, на те проблем взагалі. Тому ми, мабуть, з вами цей портал е, зараз завершимо. Ну, можемо ввімкнути ще один для того, щоб було більш краще видно по часу. Але, друзі, якщо у нас персонаж один раз уже втратився і в нас все одно залишається часу п'ять-шість хвилин, тобто бачимо, що дев'ять тридцять, це означає, що у нас е, персонаж пройшов цей рівень порталу за шість хвилин, вважайте. Тобто, якщо ми встигнемо до дев'ятої хвилини, це означає, що він грає ніч-, нічим абсолютно не гірше, ніж та збірка, що у нас була до цього моменту, та, що постійно потребувала того, щоб телепортуватися через монстрів. Тобто по часу все однаково. Ніякого урону супервеликого ми не втрачаємо. Ми лише набираємо собі стійкість, ми лише набираємо собі більше просто-напросто броні за рахунок черевиків для того, щоб наш персонаж не був залежний від наших додаткових флаконів, ну, від наших зіль, грубо кажучи. Так, ну трошечки не встигаємо за шість хвилин.
Е, доведеться все-таки ще раз вмикати цей портал, для того, щоб було точно нам зрозуміло, що вона не буде грати гірше. Так, символи в нас прокачані. Ну, тобто, якщо ми символи прокачали, нам і сенсу проходити е, цю яму, в принципі, немає. Ми її проходимо лише для тестів, для того, щоб показати, як цей персонаж працює. Тобто, я просто звик уже цією збіркою грати абсолютно точно не в ямі, тому що яму вже, ну, десь з місяць, мабуть, не проходив, це точно. Давайте ще раз вімкнемо сотий рівень порталу. Будемо намагатися грати більш обережно, не стояти в цих калюжах, калюжах отрути, для того, щоб наш персонаж просто-напросто не помер. От і все. Просто щоб довести, що ця збірка працює. Якщо вам буде цікаво, ми, ми можемо навіть спробувати пройти нею також сто п'ятий рівень ями, можливо і вище, для того, щоб показати, чи вона буде там працювати, чи не буде працювати, для того, щоб порівняти ці дві збірки по урону. Це буде більш, скажімо так, чесно, тому що в сто п'ятому рівні там уже буде видно, наскільки взагалі ці збірки відрізняються. Тому що та збірка, що була в нас до цього моменту, вона проходила сто п'ятий рівень за п'ятнадцять майже хвилин, тобто за чотирнадцять хвилин, і ще там, ну, секунди вже йшли до того, що ми з вами цю яму просто-напросто не пройдемо, якщо не помиляюся в попередньому ролику. В мене такої цілі немає, але якщо вам от буде геть цікаво, ми можемо це зробити, порівняти ці варіації збір, збірок, яка з них краще. Мені, якщо чесно, більше подобається ця варіація, тобто вона зібрана з усієї інформації в інтернеті, вона зібрана з парагону і навичок, ті, що в нас знаходяться в гравця, те, що створював цю збірку для окремого свого там сайту, для свого ком'юніті. Також взяли ті предмети, що були в нас на Максролі, ті, що мені подобаються більше по захисту. Мені вони більше подобаються по тому, як персонаж виглядає у тих івентах, які нам е, е, дають змогу просто е, спокійно грати своїм персонажем, не переживаючи за те, що у нас маленька кількість життя, маленька кількість броні. Тобто нам не потрібно пере- перекривати цими зіллями е, нашу броню, нам не потрібно перекривати ними супротиви. Тобто в нас персонаж має абсолютно е, таку ж саму силу, тільки більше супротивів, більше броні і більше життя на три, на три тисячі. От і все. Тобто, <laughs> от і вся різниця. Е, ціль була така, щоб зробити персонажа не супер гіршим, а просто-напросто ліпшим в захисті і щоб не використовувати додаткові зілля. Ну от лінива я людина, не хочу я використовувати ті додаткові зілля, переживати за те, там, чи протиснув я те зілля, чи потрібно воно мені, чи не потрібно. Бо якщо ви не знали, якщо ми будемо грати е, з такою бронею, тобто що у нас буде там п'ятсот чи шістсот броні навіть на звичайних івентах, то нас і бос якийсь зможе вбити, тому що е, броню потрібно перекривати по максимуму. Тобто, щоб у нас було вісімдесят п'ять відсотків до е, супротиву. Тобто максимальний бонус, бо якщо в нас буде там п'ятдесят відсотків чи іще менше навіть, то нас просто-напросто будуть вбивати навіть звичайні монстри. І от бачимо, що якщо ми не помираємо, то ми цей портал проходимо навіть ліпше, ніж та збірка, що була у нас е, в гравця, який взагалі цю збірку придумав е, першочергово. Тобто я цього, якщо чесно, не очікував, тому що е, мені чомусь здавалося, що збірки по урону майже однакові. Якщо ми зараз пройдемо з вами цей портал за чотири хвилини, то для мене це буде, якщо чесно, відкриття. Можливо, тоді варто буде перевірити і сто п'ятий. Е, бо я, якщо чесно, на таку силу не розраховував. Е, я збирав цю збірку виключно для того, щоб пройти спокійно сотий рівень порталу і не переживати. І грав тією збіркою, прокачував собі символи. Слухайте, за чотири хвилини пройшли. Ну, це означає тільки одне. По-перше, що ця збірка сто відсотків нічим не гірша, чим та збірка, яку нам пропонує е, збирати гравець через е, черевики, через іскроступи і через кільце е, беззоряного неба. Тобто ця збірка має досить непогану силу. Слухайте, цікаво. Ну, якщо вам буде ще цікаво до кінця сезону, ми можемо е, спробувати перевірити цю варіацію в якомусь вищому порталі, спробувати пройти сто п'ятий чи навіть вище. Не знаю, напишіть, чи вам це цікаво. Е, якщо вам була цікава ця варіація збірки, як її використовувати, ну, в принципі, все розповів про неї, що мало значення. Тому що повторюватися з приводу використовуваних нами сил, чи, мабуть, такого слова використовуваних немає, <laughs> мабуть. Ем, Мабуть. Мабуть, друзі, такого слова немає. Сили ми всі використовуємо всі ті ж самі, парагон весь той самий. Ми використовуємо ці предмети виключно для тієї цілі, дивіться, щоб урон не втратити, як ми щойно взагалі побачили, він навіть більше, хоча я цього, якщо чесно, не очікував. Ми ці предмети використовуємо для того, щоб змінити ігровий процес. Тобто мені не подобається, наче вшпареним бігати по порталу і постійно телепортуватися, ну, робити телепорти нашим персонажам для того, щоб відновити наше інферно. Мені не подобається такий ігровий процес. Єдина причина використовувати ось ці два предмети замість ось цих двох предметів, замість ось цих черевиків і ось цього кільця, це в тому, що мені не подобається ігровий процес, коли ми персонажем постійно стрибаємо через паки монстрів. Мені хочеться стояти моїм персонажем, мені хочеться бити просто монстрів, збирати їх там вкупи так, як мені подобається, просто стояти на відстані і бити по ним на відстані і не переживати за те, що для того, щоб мені відновити е, мій ультимейт, моє інферно, мені потрібно через них стрибати. От і все. Е, це була єдина ціль. Якщо вам ця збірка, не знаю, сподобалась, можете написати... Вибачаюсь, можете написати про це в коментарях, якщо вам ця варіація сподобалась. Якщо ви хочете побачити, як вона себе буде почувати там в сто п'ятому рівні, ми можемо спробувати пройти з вами ще сто п'ятий рівень. Якщо пройдемо сто п'ятий рівень не за п'ятнадцять хвилин, а за менше, то спробуємо сто шостий, там сто сьомий і так далі. Чисто заради цікавості, наскільки вона працює. От і все. На цьому моменті будемо завершувати, друзі. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Є бажання допомогти каналу в розвитку, посилання є в описі, посилання на всі діючі збірки буде також завжди в описі, до дев'ятого сезону, до десятого сезону потім зробимо. До зустрічі в нових відео.